You ready? Ну що, готові? Тоді відкривайте. Ого, це ж мій улюблений чітос. Гриби на паличці. Як же я обожнюю чітос. Вау, які вони апетитні. Не терпиться спробувати. Мм, як це смачно. Ну тепер настав час експериментувати. Беремо одну чіпсинку і купаємо її у шоколадному фонтані. Треба ж, стало ще смачніше. Поки Ненсі насолоджується своїми улюбленими чітос, Ен все ніяк не може зібратися з думками. Давай, Ен, у тебе вийде. З таким смачним шоколадним фонтаном можна з'їсти будь-що. Ну, напевно. А може, якщо з'їсти цю гидоту швидко і нічого не відчую? Фу, ні. Я все ж таки відчуваю. А може, з мене вистачить? Ох, у житті б не подумала, що їжа шоколадом буває такою мерзенною. Здається, я більше ніколи не зможу з'їсти гриби. Бія. Дівчатка, а ось і наступний раунд. Схоже, починає Ненсі. Вау, які апетитні роли. Ненсі знову пощастило. А що там у Ен? Що? Це ж живі таргани. Бідолашна Ен. Як вона буде це їсти? Так, на такий глянути страшно. Як добре, що мені не доведеться їсти цих мерзенних тарганів. На мене чекає ціла тарілка найсмачніших ролів. І я знаю, як їх зробити ще смачнішими. Шоколадний душ. Впевнена, це дуже смачно. Ем, ну, зійде, мабуть. Так, це в будь-якому випадку краще, ніж таргани, це точно. А я все, тепер твоя черга, подруга. Ні, я що, правда маю це з'їсти? Ну, вибачте мене, таргани, але вам доведеться скупатися в цьому шоколадному фонтані. Який жах! Та за що мені таке покарання? Бідна, бідна Ен. Як вона тільки з ним впорається? Це ж так бридко. Ну нічого, ми за тебе вболіваємо. Думай про шоколад і не думай про тарганів. Нічого собі, Ен все ж таки зробила це. Браво! Що ж чекає на дівчаток цього разу? Шматок сирого м'яса? Ого, які апетитні млинці! Схоже, у Ненсі сьогодні вдалий день, адже щоразу їй випадають такі смачні страви. О, так, цей млинець був просто створений для шоколадного фонтану. Це просто нереально смачно. Такими темпами від цієї гори млинців незабаром нічого не залишиться. Ен, впевнена, ти б дуже хотіла опинитися на місці Ненсі. Ням-ням. У мене вже слина тече.
Ненсі, дорога моя подруга, може, поділишся? Ні-а. На жаль, Ен, тобі доведеться їсти свій стейк. Ну чому завжди я? Щоразу все найсмачніше дістається не мені. Не думаю, що цей шматок м'яса став смачнішим через шоколад. Фу, яке воно жорстке. Я не можу це їсти. А доведеться. Гаразд, давайте швидше покінчимо з цим. Ох, думаю, саме час стати вегетаріанкою. Здається, Ен сподівається, що цього разу їй пощастить. І так, це трапилося. Пончики. Тільки подивіться на цю красу. Ну а що у Ненсі? Ого, це ж восьминоги. Який жах! Так, ось так не пощастило. Добре, що на мене чекають мої смачні пончики. З якого б мені почати? Ну що за дурне питання? Звичайно ж, з обох. Гарненько викупаємо їх у шоколаді, а тепер можна і спробувати. О, так, яке чудове поєднання. Ненсі, думаю, тобі не варто задивлятися на пончики Ен. Тебе вже зачекалися твої восьминоги на паличці. А тим часом Ен заливає шоколадом ще один пончик. Ого, це ж солодка посипка. І пончик став ще смачнішим. Ну чому Ен дісталися пончики, а мені ця гидота на паличці? Сподіваюся, він хоч не живий. Не впевнена, що шоколад сильно покращить смак, але варто спробувати. І з якого краю мені почати? Спробуємо так. Бє, восьминіг взагалі не поєднується з шоколадом. О, Ненсі, в мене є ідея. Солодке посипання, напевно, покращить смак цієї страви. Ось так, спробуй. Ну, погодься, що стало краще. Адже стало краще, правда? І наші героїні готові до нового випробування. Розкішний ріжок морозива і селера. Так, селера і шоколад просто несумісні. А ось морозиво та шоколад зовсім інша справа. Оце так. Тепер удача супроводжує Ен. Ви тільки погляньте на це морозиво у шоколаді. Ммм, і смакоту буде з'їдено через три, два, один. Чудово, Ен! Твоя черга, Ненсі. До речі, овочі – це корисно, а з шоколадом, можливо, це навіть смачно. Ось зараз ми точно про це дізнаємось. Перший шматочок. Як тобі, Ненсі? Схоже, не дуже. А якщо додати побільше шоколаду, стане смачніше? Море шоколаду та море вітамінів. Ненсі, ти молодець.
Цікаво, кому ж пощастить на цей раз. Який апетитний круасан. А тут яйця. Ненсі зовсім втратила свою вдачу, а ось у Ен все просто чудово. Цей шикарний круасан вирушає купатися в шоколадний фонтан. І спробуємо. Неймовірно. Здається, це сама смачна страва у світі.
Mmm, yummy.
Круасан просто чудовий. Точніше, був чудовий. Ен швидко його з'їла, а тепер черга Ненсі. Яйця в шоколаді – це, звичайно, не круасан в шоколаді, але дуже поживно і вдосталь корисно. Але, схоже, не дуже й смачно. Вже точно не про таке шоколадне яйце мріяла Ненсі. Зате після такої трапези можна змочити горло шоколадом. Прямо з фонтану. Ось так. Хіба так можна було?
Are you ready?
І нове випробування. Ого, як багато солодощів. І як багато брокколі. А ви любите брокколі? Пишіть свою відповідь у коментарях. Схоже, мені знову пощастило. Ммм, мармеладні очі. Просто супер. Але знаєте, що саме найсмачніше за мармелад і маршмеллоу? Правильно, мармелад та маршмеллоу під шоколадом. Ох, таке барбекю я готова їсти щодня. Вибач, Ненсі, але поділитися з тобою ніхто не збирається. Але ж у тебе є брокколі, правда? Брокколі? Хто взагалі їх любить? Спробую вмочити маленький шматочок у шоколад. Ну, добре, побажайте мені успіху. Фу, брокколі у шоколаді ще гірше, ніж просто брокколі. Так, схоже, Ен не відстане від мене, поки я не доїм це до останнього шматочка. Що ж, доведеться це зробити. Ой, так жорстко і так несмачно. Бія. Ненсі з'їла так багато овочів за сьогодні. Твоє здоров'я скаже тобі спасибі. І ми також відмінна робота. І так, візьмемо смачне морозиво Baskin Robbins. Мої онуки таке люблять. Додамо одну ложечку. Тепер додамо печиво Орео. Маленькі Орео, прям як мої онуки. І, звичайно ж, карамельний сироп. Діти люблять це солодке. Додам побільше, щоб напевно. Закриємо кришкою, вмикаємо та чекаємо. Виливаємо нашу суміш в апарат для морозива. Підставляємо вафельний ріжок і набираємо в нього морозиво. Краса! А зверху я посипаю маршмеллоу.
Готово. Ставимо у підставку і приступаю до другого ріжка. Він уже буде надто специфічним. Як там каже молодь? Пранк? Ось це буде пранк. До шоколадного морозива я додам креветки. Та ще й не одну, а багато-багато. Мені для онуків нічого не шкода. А ще мої онуки їдять гострі чіпси. Тоді я вважаю, що вони і проти червоного перця суперечити не будуть. Трамбуємо гарненько, вмикаємо і чекаємо. Готово. Запах чудовий. Схоже на котячий корм. Але в ріжку виглядає досить симпатично. А замість посипання у мене будуть хробачки. Якраз онук вранці зібрав. Готово. Можна спробувати. Так, давай на камінь ножиці папір. Вирішимо, хто перший. Ха, я виграла. Отже, я перша. Витягну саме смачне. Ого, виглядає апетитно. Спробую. Я теж хочу. Як же це смачно. Тед, я все, твоя черга. Ну, нарешті. Що? Хробаки? Який жах. Я не хочу це куштувати. А доведеться. Якщо це зробила бабуся, то це дуже поганий жарт. Огидно. Все, я доїв. Це було тяжко, але я це зробив.
Thank you.
Так, до мене прийшла ще одна дуже цікава ідея. Додамо кульку шоколадного морозива, а потім шматочок райдужного святкового торта. Звичайно, я такий готую на день народження онучки. Вмикаємо і чекаємо. Вимикаємо. Вийшло навіть дуже смачно. Переліємо все в апарат для морозива. Наповнимо ріжок і засипаємо шоколадними цукерками. Ох, комусь дуже пощастить. Ідемо далі. Для другого морозива я використаю кульку ванільного морозива. І цибулю. Вона, звичайно, смердюча, але онукам іноді корисне таке поїсти. А ще подивіться, що в мене є. Фарш. Його ми також додамо. Якщо прибрати морозиво, то вийшли б чудові котлетки. Але сподіваюся, що і це буде смачно. Ха-ха.
Тепер, як звичайно, заливаємо в апарат. Підставляємо і заповнюємо ріжок. І найцікавіше – це посипання. Так-так, собачий корм. Ну, приємного апетиту. Добре, на цей раз я буду перший. Давай. Візьму ось цей ріжок. Сподіваюсь, воно їстівне. Так, це схоже на шоколадне морозиво з цукерками. Ені, ти не уявляєш, наскільки він смачний. Я все з'їв, тепер ти. Виглядає гарно, але пахне жахливо. Так, Тед, мені трапилося жахливе морозиво. Але я хоробра, тому я його з'їм. Да уж, дивитися огидно. Я на фінішній прямій. Але мені якось погано. Як смердить. На цей раз я візьму кульку ванільного морозива. Воно їм найбільше подобається. Ось так. А далі додам молочний шоколад. Але хочеться додати ще чогось шоколадного. Наприклад, нутелла. Додаємо, не шкодуємо. Начебто все. Тепер закриваємо кришку, вмикаємо і чекаємо. Ось і все готове. Скоріше несу до апарата. Ох, заздрю щасливчику, якому трапиться це морозиво. А посипка буде з мармеладних ведмедиків. Ставимо у підставку і одразу ж приступаємо до наступного. Ой, а де морозиво? От дурна голова, ось же воно. Так ось, беремо одну кульку мангового сорбенту. А далі я покладу сирі яйця. Кажуть, що це корисно для голосу. Думаю, що двох штучок буде замало. Додам ще одне.
Okay.
А тут від мене ховається бургер. Такий апетитний, що я не проти спробувати. І тебе ми також додамо. Накриваємо кришкою, запускаємо машину і чекаємо. Готово. Традиційно заливаємо в суміш з апаратом. Це морозиво прямо збалансований повноцінний обід. Не вистачає тільки рибки, тому її ми також додамо. Готово. З любов'ю від бабусі. Ти моя дорогенька сестра, тож я тобі поступаюся. Ні, дякую, давай ти. Ну, добре. Виглядає навіть зовсім непогано.
О, смачно! Пригостиш? Адже я твоя сестра. Звісно, улюблена сестричка. Тримай. Ти що, серйозно купилася? То був пранк. Звичайно, я все з'їм сам. Ну і будь ласка, а я спробую своє морозиво. О, ні, воно з рибою. Я не хочу. Тед, братику, а може хочеш друге морозиво? Ні? Ну і добре. Тоді доведеться їсти самій. Фу, риб'яча голова просто жахлива. Але це челендж, а це означає, що я не здамся. Енні, я тобі дуже співчуваю. Я готова робити кулінарні шедеври. Беремо кульку полуничного морозива і занурюємо його у блендер. І тепер найцікавіше. Зробимо ріжок із чіпсами. Я знаю, що Теді любить Дорітос. Мало не забула про мед. Мед – це дуже корисно. Після такого морозива точно не захворіють. Готово. Закриваємо кришкою, вмикаємо та чекаємо. Вимикаємо, заливаємо, підставляємо ріжок і посипаємо хлопавками. Ой, як гарно вийшло. І не скажеш, що з чіпсами. Ідемо далі. Другий ріжок буде з ванільним морозивом. Думаю, що однієї кульки вистачить. Я вже маю ідею, що можна до нього додати. Брокколі. Зазвичай моїх онуків не змусиш його з'їсти. Тоді, може, у морозиві їм сподобається. А щоб напевно, додам томатний кетчуп. З ним все смачно. Чудово! Залишилося все гарненько взбити. Заливаємо в апарат, підставляємо ріжок. Ого, він вийшов вогняно-червоний через кетчуп. А посиплю я його картоплею фрі. Діти її просто обожнюють. Ось і готове. Сподіваюся, що онукам сподобається. Я перша. Ні, я. Ого, у мене виглядає дуже гарно. Мої улюблені пластівці кільця. Ммм. А в мене червоне морозиво з картоплею фрі. Незвичайне, але мені подобається. А давай на випередки. Один, два, три, погнали! Друзі, а ви впевнені, що їсти морозиво так швидко – це безпечно? Ви можете захворіти. Мабуть, зараз Тед як слід розпробував своє морозиво, і так як Енні йому воно не подобається. Давай, Тед, ти зможеш! Давай, давай! Так, я зможу, я все зможу.
Let's go!
Так, це мій брат, і він зможе. Друзі, вітаю, ви пройшли цей челендж.